Бажаю здоров'я, дорогі виноградарі. <clears throat> Сьогодні чотирнадцяте травня. Ті дві ночі передавали, що буде і два, і один, і нуль, а було в середньому десь три-чотири градуси. Цю ніч думаю, ну не поїду. Дивлюся, Вінтуський передає чотири градуса, синоптик передає чотири, а погода Харків теж передає, що чотири градуса. Ну, думаю, не поїду. Проснувся в чотири часа, думаю, не поїду. Приїхав зараз <clears throat> двадцять хвилин на, на шосту. Приїхав, дивлюся, то трава, що покосив, вона вся біла. Зараз піду <laughs> дивитися на спідометри, що воно тут було. Даже не знаю, було заморозок, не було. От, ну, зараз подивимося. Трава щось скосив. Уся біла. Вся біла. Ну, а що? Що тут було? Ну, вже сонечко чуть вигна... виглянуло. Тут, тут показують вообще, елки-палки, п'ять, шість. Цей шість. Цей показує три. А що наша електроніка каже? Електроніка плюс два і сім. Ну, а що вночі було, даже, <clears throat> даже не знаю. Не знаю, що вам і сказати. Що вам і сказати, як воно було. От це вирішив, думаю, не поїду. Ой, горе та й годі. Що воно тут було? Ну, трава біла, трава біла. Такі-то справи. Виноград потрошку почав відбиватися, кое-де десь з землі і іде, кое-де знизу. О, <clears throat> ну, я вам скажу, що оце все, що піде воно із рукавов знизу, це вони такі миршаві будуть плодові стрілки, вони, як кажуть, семимісячні будуть. Толку з них не буде. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися. Деякі кущі, якщо не будемо, значить, будемо їх обрізати, будемо обрізати і обновляти будемо кущі. Тільки те, що піде, піде з землі. Отакі та справи, такі та справи. Хоч справа, хоч зліва, як казав мій сусід Павло Федорович.
Ну, а зараз піду пізніше трошки. Піду подивлюся в сусідки, що там. Вона ніколи <clears throat> не знімає його зі шпалери. Ніколи не обробляє, не поливає. <laughs> Я, і в неї завжди виноград. Ну, підемо подивимося, як проснеться, як дасть дозвіл, щоб подивитися. Дивимось. Зараз ходив до, до сусідки, питав дозволу, щоб е, этот, заснять вам виноград, показати, который росте як дикий. Каже, в пів е, четвертого, пів четвертого собака попросилась на улицу, говорит, вы, вывела, глянула, <laughs> було ноль. Було ноль. Отакі діла. Ладно, давайте, ну його. Ось дивіться, хлопці. Со шпалеры не снимался, в зиму не обрезался. Висить, это столовый сорт. Столовый сорт. А морозы були на Пасху було минус семь, потом три, потом пять, потом опять семь. Отакі от справи. І зрозумій, що йому надо. Ось дивіться теж. Это тоже столовый сорт. Я дурею. Не обрабатывается, не обрезается, ничего. Росте як дикий. Вот. Тут трошки хуже ось на вот этом. А ось тоже столовий сорт. Дивіться, які пагони. Дивіться. І соцветия есть уже. Соцветия есть. Дивіться. Деякі он по тридцять, по сорок сантиметрів пагони. М. І от що йому надо? От скажіть. Кохаєш його, кохаєш. Значить, водичку йому, обробляєш його від різних хвороб, а він вимерзає. А ось дивіться, простояв. Це буквально тут через дорогу. Через дорогу одну. Отакі то справи. Ладно, бувайте, дивіться. Листочки чистенькі. Ніякої тобі ні, ні хвороби, ніде нічого. От тебе и пойми. А Гена оставил для эксперимента, Геннадий Виноград, канал у него э, с Кропивницкого. <laughs> І він вимерз весь, ви представляєте? Я дурію. двадцять метрів від мене. І ось от тобі виноград. Ладно, <laughs> давайте, бувайте.